за, але це нічого не надає, поправка не проходить. І відповідно решта депутатів навіть не знає, про що йдеться мова, про що ця ідея. І вони просто не голосують. Вони не обговорюють, їм це не цікаво. Але ж депутат виносить цю поправку, він вважає, що це правильно, а його не підтримують. І ось цікавий момент. У дві тисячі дев'ятнадцятому році були законопроекти, де на обговорення поправок пішло від чотирьох до п'яти місяців. Лише через їхню кількість, уявіть, скільки часу було витрачено впусту. Один депутат може внести сотні поправок, щоб заблокувати процес. І це називається поправковий спам. Ось така назва. І ось давайте розглянемо такий приклад у вигляді абсурду. Уявіть, ви прийшли в лікарню, а перед вами, ну, наприклад, триста людей стоїть, які просто кажуть, мені хотілося б, і висловлюють, що б їм хотілося. Вони до лікаря стоять, їм би хотілося щось обговорити з лікарем. І вони йдуть до лікаря, а лікар сидить. А час іде при цьому. Але ніхто нічого не лікує, бо невідомо, що лікувати. Але вони щось обговорюють, і це не дає жодного сенсу. Так ось, і в Раді таке саме, в Верховній Раді України. Цінний час парламенту просто згорає впусту. На розгляд того, що навіть не підтримує елементарна більшість, скільки вони часу гають. Але невідомо, на що вони оцей час гають. Але вони розпинаються, щось доказують, виступають, а в результаті нуль. Як це виглядає на практиці? Уявіть, табло голосування. Депутат виходить, розповідає про свою поправку, каже, що оця поправка вирішить оце питання, це доповнення до закону, і відбувається голосування за цю поправку. І ось на таблі висвічується результат. За дванадцять, проти нуль, утрималися тільки три, а не голосували триста тридцять. А тепер давайте додамо сюди цифри. Якщо б третина парламенту, а те, а це сто п'ятдесят депутатів, підтримали б цю поправку ще до того, як її б виносили, то б вона відповідно пройшла. А тут дванадцять тільки чоловік.